Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у Козерогові. День восьмий та дев'ятий із п'ятнадцятої п'ятнадцять. Місяць без курсу із дев'ятої сорок чотири по дванадцяту п'ятдесят п'ять. Нагадаю трошки про місяць без курсу. Коли ж місяць без курсу, і ще, і ще кажуть холостий, люди зовсім розкисають деякі. Нападає лінь, апатія, роздратованість, а інші можуть бути занадто збентежені, навіть трошки агресивні. Деякі люди стають неуважними, розгубленими, втомленими, появляються якісь провали в пам'яті. Справи не ладяться, все йде не по плану, намічене зривається. Так от бажано в такий час не працювати з точними механізмами, не із надточними приборами. Бажано відкласти, якщо є планові операції, або ж перенести на другий час. Бажано не переводити гроші, не підписувати важливі документи, не призначати побачення, коли місяць без курсу, якщо ви точно хочете, щоб ваші відносини збереглися й надалі. Бажано розумно реагувати на ситуацію, розслабитися, відпочити в цей час, почитати книжку, поговорити із вірними друзями. І раптом раз і місяць переходить у другий знак, і все пішло, запрацювало, наладилося, неначе все проснулося. Хоча дев'ята місячна доба, летюча мишка, почнеться із п'ятнадцятої, п'ятнадцятої п'ятнадцять, але ж все-таки її буде відчуватися енергетика із самого раночку, а ще й потім трошки вона протягнеться таким шлейфом після того, як закінчиться дев'ята місячна доба, тому що всі сатанинські дні, вони добряче напрягають усіх, так що будьте уважні. Значить, летюча мишка, критичний день, день помилок та обманів. На рівному місці виникають конфлікти, непорозуміння, сварки, якісь необґрунтовані підозри та звинувачення. Все це треба контролювати та не давати негативним емоціям псувати вам життя. Відкладемо початок важливих справ на більш такий підходящий день. Займайтеся тільки звичними господарськими повсякденними справами. Відміняємо романтичні зустрічі, а про реєстрацію шлюбу та весілля взагалі мова не повинна йти. Ні в якому разі в дев'ятий місячний день не можна реєструвати шлюб та справляти весілля. От, е, треба в цей день згадати про захисні практики. Тричі вмилися, перехрестилися, прочитали «Отче наш», попросили ангела-хранителя про допомогу.
І сміливо вирушайте по справам. Поріг переступили правою ніжкою, знайте, ви захищені від усяких енергетичних вампірів. А коли будете розмовляти із неприємними людьми, покладіть руку, ліву руку на сонячне сплетіння, отак долонькою. От. І вся ця непотрібна енергетика, оті стріли енергетичні, негативні, вони будуть, які направлені у ваш бік, вони будуть, ну, знесилені. Коли ви закриєте рукою сонячне сплетіння, то ви не віддасте свою енергію оце цій неприємній людині. А ще краще буде, якщо ви попрощаєте цю людину заздалегідь і побажаєте їй щастя, і вона не спричинить вам шкоди. А, ну, сказати допоможе, може і не допоможе, але піде собі геть. Ось така магія, мої любі, вона працює. Категорично забороняється в дев'ятий місячний день вживати алкоголь та тонізуючі напої. Будьте уважні та обережні в цей день із тим, що ви їсте. От у магазинах дивіться на срок придатності продуктів, бо є загроза отруєнь. А іще, любі мої, місяць у нас у знаку Козерога. У дні, коли місяць перебуває у знаку Козерога, усе підпорядковано почуттю обов'язку та відповідальності. Ключові слова цього знаку – точність, чіткість, терміновість і акуратність. Це ідеальний час для занять, що вимагають точного та холодного розрахунку. Як правило, у цей період рівень співпереживання та співчуття знижується. Декому буде здаватися, що їхні кохані е, якісь холодні та рівнодушні, знайте, це пройде. Це все вплив місяця у Козерогу. Трошки люди стають якимись грубішими, черствішими, байдужішими, але це ненадовго, любі мої. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я вам щиро дякую за ваші підписки, за ваші перегляди, за ваші вподобайочки, за ваші коментарі, за сердечка, які ви мені присилаєте. Дуже приємно. Щиро, щиро вам дякую. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра!